Друзі, добрий день. <coughs> Знаходжуся в місті Козятин. Цікавий лист мені прийшов, поки мене не було вдома. Ця ситуація стосується побитого чоловіка працівниками ТЦК. Так, покажу, де знаходжусь. Опа. Добрий день. Мені треба ваш керівник. Добре, дякую. Добрий день.
Добрий день.
Ви керівник?
Да, заходьте.
Заходжу.
Заходьте.
Мазур Юля.
Бачу.
Доста. Отримала цікавий лист від вас.
Да.
Давайте будемо знайомитись. Ви Олександр Томчук. <coughs> Значить, цікаві речі пишете.
Да, кажіть, які.
На сторінці ГО Доста у Фейсбуці 14.01.25 року ви, Юлія Мазур, <coughs> трохи захекалась, посилаючись на достовірну інформацію, розмістили відеосюжет із заголовком «На території колишнього ДОСААФу в місті Козятин перебуває чоловік, <coughs> якого сильно побило ТЦК, якому необхідна невідкладна медична допомога. Дана інформація вами не була перевірена». Ви впевнені?
А ми ж знаходимося на території бившого ДОСААФ.
Зачекайте. Ви впевнені, що інформація не була мною перевірена? Добре, давайте далі. Зазначена інформація підлягає спростуванню, оскільки під час перевірки відповідними органами не була підтвердженою та такою, що не відповідає дійсності і негативно впливає на репутацію нашої організації, яка знаходиться у бувшому приміщенні ДТ САФ і тепер має назву Козятинський РСТК Товариства сприяння обороні України.
<clears throat> Розповсюдження серед підприємств, установ та організацій, а також громадян недостовірної інформації про те, що в підвальному приміщенні колишнього ДОСААФ перебуває чоловік, якого сильно побило ТЦК і якому необхідна невідкладна медична допомога, дискредитує нашу організацію і порушує її ділову репутацію. Вимагаємо від вас, Мазур Юлія, розмістити спростування поширеного в соціальних мережах відеосюжету як такого, що не відповідає дійсності. При невиконанні вимог звернемося до суду. А надалі рекомендуємо для збереження репутації вашої організації перевіряти інформацію перед її розповсюдженням. Так от.
Що ми неправильно написали?
Ну, давайте.
Давай.
Відео ви дивились, слухали уважно?
Дивились.
Слухали уважно?
Да.
Давайте.
Давайте.
Послухаємо разом.
Давайте, давайте.
Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юлія. Прошу вашої уваги і прошу максимального розголосу, того, що є дуже кричущий випадок у Вінницькій області. Значить, за моєю інформацією, в місті Козятин Вінницької області, на території колишнього ДОСААФу, це орієнтовно вулиця Довженка в місті Козятин, знаходиться молодий чоловік, котрого побили працівники ТЦК. Побили до такої стадії, що людині потрібна невідкладна медична допомога. Якщо ця допомога не буде надана, людина може померти. Це дуже важливо. Я прошу усі служби, котрі мають до цього відношення, ВСП, ДБР, СБУ, Національна поліція, перевірити дану інформацію. В підвальному приміщенні колишнього ДОСААФ, місто Козятин, може знаходитись чоловік, котрому невідкладно потрібна медична допомога. Цю інформацію я знаю від людей, котрі теж побували на тому підвалі. Прошу поширити. ТЦКшники Хмільницького району. Якщо та людина на тому підвалі кончиться, то люди кончать вас. Ніхто більше шуткувати не буде. Далі буде.
А тепер скажіть мені, будь ласка, як ви називаєтесь? Як називається ваше підприємство?
Районний спортивний клуб Товариство сприяння обороні України.
Де на відео?
Знаходиться на бившому.
Де на відео?
ДОСААФі.
Де на відео зазначено назва вашої організації?
Бивший ДОСААФ.
Де на відео? Я запитую вас.
Ви мені скажіть, якщо раз ми перевірили, де є організація бивший ДОСААФ?
Зачекайте. Зачекайте. Де на відео зазначено назва вашої організації?
Бивший ДОСААФ.
Бивший, ви правонаступник? Покажіть документи.
Да, є документи.
Покажіть документи. Покажіть документи, що ви правонаступник.
Хорошо.
Ви нова юридична особа.
Ми, ну, юридична особа року.
Зареєстрована в якому році? Ні. В якому році зареєстрована? Скажіть мені, будь ласка, як державна установа стала приватною? Це раз.
Це не до
Це питання до вас. Тепер далі. На відео вказано орієнтовно вулиця Довженка.
Да.
Де ви зареєстровані?
Провулок Довженка.
Провулок Довженка чи вулиця Довженка?
Хорошо, до мене, чого до мене приїхала поліція перевіряти,
Скажіть мені, скажіть мені, будь ласка, тому що для мене важливо життя людей.
Правильно, я Я за це
І для мене це важливо. І не потрібно маніпулювати і розповідати, що до вас приїхали. Я не місцева жителька.
Правильно.
Я не знаю місцевості.
Якщо ви не знаєте, то чого ви кажете, що вас
Якщо у вас тут, скажіть мені, будь ласка, тут вулиця Довженка? Зараз ми з вами знаходимось.
Ну, тут більше Козятину, Козятинського району більше бившого правонаступника ДОСААФа немає, тільки ми.
Тут провулок Довженка чи вулиця Довженка? Дивіться, є у вас прекрасний працівник Марія Кіпер.
Розумієте це?
Є така?
У нас немає такого працівника.
Як це? Маша Кіпер.
Ну, немає у нас такого.
Є? Ах, є така у вас дівчинка.
У нас немає такої
Вона коментувала нам тут дуже багато і писала дуже цікаві речі про те, що є в дійсності ще одне приміщення. В нас було ще одне, але там немає ніяких підвалів. Тобто, напевно, є ще якесь приміщення.
Поїхали, я вам покажу.
Але ж воно є?
Приміщення, то не по вулиці Довженка.
Але ж воно є?
Ні, воно біля воєнкомату.
Але ж воно є?
Да, є приміщення, Є.
Є. Колишнє приміщення ДОСААФу?
Воно те саме, що й
Скажіть мені, будь ласка, що я маю спростовувати?
А тому що там ні тут, ні там, по-перше, немає.
Що я маю спростовувати? Ви зазначені- Ваша юридична особа зазначена на відео?
Звісно.
Зазначена?
Ви сказали, вулиця Довженка.
У вас провулок.
Ми
У вас провулок Довженка.
Так.
По документах.
Хорошо,
По факту це навіть не провулок Довженка. Тому що я спілкувалася з людиною, котра вийшла з того приміщення, де їх тримали.
В Козятинському районі і в самому Козятині.
Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, на відео ви де почули ствердження?
Це. Вулиця Довженка.
Ви де почули ствердження?
Хорошо, а чого мені до мене приїхала поліція і з мене...
Того, що ми шукали людину, яка життю і здоров'ю якої загрожувала небезпека.
І ми шукали, так само ми.
Ви шукали?
До приміщення всі, які розвалюються, ми обійшли кругом все.
Добре, добре.
Тут підвали нема. Чого чого до мене
Що я маю спростовувати? Що я маю спростовувати?
Тому що в мене цілий день був телефон червоний.
Нічого страшного, пережили.
І так само інтернет.
Пережили той день.
А що я маю-
Нічого страшного, того, що ми шукали людину, я вам пояснила.
Організацію, це дві великі
Ви де почули на відео назву вашої організації?
ДОСААФа, бившого. Подивіться, провірте, може десь вас ви не знаєте. Якби ви так сказали.
Ай.
А ви сказали, що у вас перевірена інформація. Де тут у вас перевірена інформація?
Я попросила працівників відповідних служб, ми тільки що з вами прослухали, перевірити інформацію.
Приїхали.
Ви де там ствердження побачили? Це раз.
Чого вони приїхали до мене?
Вони приїхали не лише до вас. І це зазначено не лише в їхніх пошукових документах, а зазначено навіть в публікації вашої РІА 20 хвилин.
Що всі їздили по різних організаціях.
Приїхали.
Приїхали і сюди. І якщо треба, то приїдуть ще раз. Того, що для мене життя людей важливе. Якщо для вас ні,
Ви сказали, що тут побили людину.
Я сказала, що ймовірно, на території закинутого ДОСААФу.
У вас перевірена інформація.
Я отримала інформацію.
Вас перевірено, ви ж послухайте.
Ви уважно послухайте.
У вас перевірена інформація.
Тепер далі. Тепер слухайте.
Значить, ви перевірили, раз ви таке сказали?
Тепер слухайте уважно. Є коментар, написаний одразу після того, як вийшло відео.
Так.
Ніхто автошколу ні з ким не пов'язує. Надійшла інформація від людини, яку вирвали з того підвалу, що на території закинутого ДОСААФу у Козятині знаходиться побитий і в критичному стані чоловік. Ви, як місцева жителька, ну ви ж кажете, що є ще одне приміщення.
Є, Воно там вечірній клас, там люди заняття проводять.
Добре, то можливо то було там.
То ж я ще раз кажу, там
Перевірили, немає людини.
Ми приїхали сюди,
Слава Богу, що я маю спростовувати? Скажіть мені, що я маю спростовувати? Якого переляку ви мене судом будете лякати?
Я вас не лякаю, це просто можна може бути Ніхто в суд не написав.
Це просто? Це писулька? Це писулька?
Ну, чого ви нам сказали?
Того, що я отримала таку інформацію. Ви не правонаступник. Це не вулиця Довженка. Ви не називаєтесь ДОСААФ.
Ми називаємося
Назви вашої організації на відео нема.
На території колишнього.
Колишнього, звичайно. То була державна установа ДОСААФ, а тепер получилося Козятинський РСТК.
Так.
Приватна юридична особа, да?
Я не знаю.
То це дві різних установи. Ще дуже велике питання, яким чином вашій приватній фірмі попалась територія, яка належала громаді. Я буду це піднімати. Повірте мені, що я буду це піднімати, того що жодного референдуму про передачу майна з державної власності або з власності територіальної громади в приватні руки не відбувалося.
Ці питання вже, шановна, не Да, ці питання
От, шановний, ще раз кажу, що я маю вам спростовувати?
Хорошо.
З якою вимогою ви мені написали свою писульку? Ні о чому.
Тому що до мене
Вас зацепило, мене теж зацепило. Після тієї кількості повідомлень, які я отримала в особисті і на сторінку Дости, скільки людей пропало в Козятині, то мене теж зацепило. І вас, як місцевого жителя, повинно теж було захвилювати.
Якщо ви такий себе об'являєте, візьміть, сядьте, приїдьте сюди. Сьогодні ви приїхали. Чи ж
Сьогодні я приїхала, бо я є на місці, бо мене не було. Коли в мене є можливість, я сіла і приїхала.
Мені треба багато чомусь сказати.
Ну то добре, то давайте будемо перевіряти.
Ну, ми перевіряємо, але не
Для мене життя людини важливо.
Я згоден з вами.
Якщо для вас ні, ви хочете звернутись до суду, звертайтесь.
Хорошо.
Таких багато я вже бачила, і не один суд я вже виграла.
Я ж вас не лякаю.
Тому ще раз вам кажу.
Ви в мене, розумієте, нам підірваєте репутацію.
Вам репутацію, ви самі собі її підриваєте отаким своїм зверхнім поводженням і коментарями своїх працівників.
Серйозно?
Да, і люди їм все понаписували.
Да?
Де, ще раз вас запитую, де зазначена назва вашої організації?
Колишній ДОСААФ, ви сказали?
Де зазначена назва вашої організації на відео?
То покажіть, якщо ви перевірили, колишній ДОСААФ, хорошо. Ви мені скажіть, де це було?
Ще раз кажу. Ще раз.
Це перевірена ваша інформація, то скажіть, де це було?
Це ви побачите далі, бо далі буде, як Маша Кіпер дуже цікавилась, де ж моє далі буде?
Якщо ви сказали, що колишній інформація.
Далі буде, і буде далі, і з вашим пузирем, і з вашим керівником спілки АТО, і з усіма остальними.
При чому тут позир? До мене при чому тут позир? Ваш позир.
Того, що, того, що мені не важливо, хто кого вибирав.
Я його вибирав, чи хто, чи ви його вибирали. То при чому, то що ви починаєте ваш позир ваш?
Того, що він ваш козятинський, хіба ні?
Ну, ти що?
Ну, ну.
То що мені цього? То мені що цього, що ви
Далі буде, ви все побачите. Я чудово знаю, де була ця людина.
Хорошо.
Вам спростовувати я нічого не зобов'язана.
Хорошо. Хорошо. Ви, хорошо, не треба спростовувати, але ви просто докажіть, де ця людина була.
Звичайно, докажу.
Все. Оце я цього.
Докажу. І, знаєте,
Ви докажіть цього, де ця людина була, щоб я був для себе теж впевнений, що, ну, що всі до мене приїжджають і дзвонять, кажуть, де у вас підвал, підіть, покажіть, що, де тут підвал.
я докажу. Серйозно. От нема підвалу, ну й добре.
Ну, то бачите?
Ну, уявляєте, навіть в тому приміщенні теж нема підвалу, там є кімната.
Ну, то хорошо, будете вже правому ефірі, то так і скажете, так і об'ясніть, що якщо ви знайшли, то скажіть, де це воно було.
От ми ведемо прямий ефір, нас дивиться 300 чоловік.
Все, слава Богу. Слава Богу.
Все, які питання?
Я ж не боюся.
Що я маю вам спростовувати?
Якби в мене щось було, якби в мене щось було,
Для чого ви мені пишете оцю єресь? Що я маю кому спростовувати? Ви мене лякаєте.
я вас не лякаю.
При невиконанні вимоги звернемося до суду.
Правильно, ну тут для чого ви це сказали?
Чесно я вам скажу, чесно я вам скажу, любий суд пошле вас нахрен.
Для чого це сказали? Я це розумію.
Того, що у вас немає ніякого доказу.
Я це розумію.
Лякати мене чимось, вибачте мене, я лякана.
І, ну, по-перше, у вас теж доказу не було.
В мене?
Да.
В мене є людина, котра там була.
То де ця людина?
Не переживайте, все буде, все буде.
Ну, чого я не переживаю. То покажіть, докажіть, викиньте собі відео, де ця людина була, чого вона була.
Звичайно, покажу й докажу. Тільки не вам мені розповідати, що мені робити. На той момент потрапити на територію приміщення, де тримали цю людину.
Ні, то бачите, ви прийшли розказати за те, що я... Тому я зачепив ваше его. А це що ви моє его зачепили?
Ні, ви не зачепили моє его.
Ну то чого ж ви так розказуєте?
Як я розказую?
Що ви підвали, що ну,
Як я розказую? Ви приїхали, що я хочу, що ви хочете від мене, щоб я вам щось спростовувала.
як ви сюди приїхали, перевірили цю інформацію і сказали мені.
Якби в мене на той момент була можливість приїхати, то я б приїхала, того що на відміну від всіх остальних, хто балаболить,
Вас що, більш нема кого прислати, ви одна працюєте?
для чого я маю когось присилати? Я можу приїхати сама, коли в мене є час.
Ну, то чого ви не приїхали?
На той момент зайти на територію, де була побита людина, можливості не було ні в кого. Чи треба було штурмом те приміщення брати?
Поїхали зараз, поїхали зараз.
Куди?
Ну, де та людина побита, покажете мені.
Куди? Я нічого вам зараз показувати не буду.
Ну, бачите, ну, бачите, ви нічого не сказали.
Тут побачите ще, що буде в вашому Козятині.
Та мені все одно, що буде на Козятині.
Угу. Тож, якщо вам все одно, то для чого?
Ви мене лякаєте, що буде щось Козятину, чи?
Це ви мене лякаєте позовом до суду.
Я вам сказав, що ви неправильно зробили.
Я вам скажу так, підітріться свою писулькою, і далі в нас ще з вами теж буде.
Неправильно. Хорошо, добре, добре, що ви не підпадаєте. Да. Добре, добре, все, будьте здорові.
Щасливо.
Щасливої дороги.
Дуже цікаво, бачите, виходить. Зачепила ділову репутацію непонятно якого хера, того, що по-другому не назвеш. Переживає він, блядь, за себе. <clears throat> Стільки, скільки було рухів відносно цього побитого хлопця. По-перше, автошкола зі своєю репутацією, хоча про неї геть згадки на відео не було. По-друге, Пузир, котрий розповідав, що він за мною знайомий особисто. Пузир — це теперішній керівник військової адміністрації, здається, колишній голова Козятина. <coughs> Значить, котрий розповідав, що він за мною знайомий особисто, що я дуже противна людина, меркантильна, пропонувала йому вступити в досту. Так я скажу так, що підарасам я ніколи не пропоную вступити в досту. Моя особиста думка, що ця людина є такою. Окрім того, за те, що люди переділились публікацією козятинські про цю ситуацію з побиттям, до нашої учасниці мали приїхати газовики, відключати її від газу, наказати. Окрім того, поліція, Ріа 20 хвилин, Ріа Козятин, там 20 хвилин, чи як вона там правильно та газетка називається. Цілу публікацію зробила <coughs> про те, що інформація неправдива. Таку кількість повідомлень, котру я отримала від вас в особисті і на сторінку Дости, <clears throat> блін, захекалась, <laughs> скажена. Скільки людей пропало в той момент, скільки людей шукало своїх рідних. Якщо доведеться, ще такі будуть моменти, де не можна буде зайти і потрібно буде публікувати такі відео для того, щоб врятувати людей. Я готова. І мені похер на отаких з їхніми писульками і судами, і на всіх остальних. Я знаю, що цю людину ми врятували. Повірте мені, тут ще буде дуже-дуже цікаво в цьому Козятині. Ми ж не забуваємо, що Село Махаринці, це ж Козятинський район. Саме тут орудує фермер. Саме тут зав'язані всі на всіх. Міська рада, адміністрація військова і всі остальні. Прям так всі зачухались. Цікаво, скільки викрадені людей. Люди дзвонять на гарячу урядову, на Міністерство оборони, кожен день мільйон дзвінків. На цих гарячих лініях вже й трубочку не беруть. Стільки викрадені людей. А тут такий кіпіш. Значить, що, люди, диму без вогню не буває. Ах. Дякую медикам за цінну інформацію. Я думаю, що якби всі були небайдужими, коли десь когось пакують, ви підходили і допомагали людям відбитися, то ні на які підвали або цікаві кімнатки, а тут цікава кімнатка є, ми її покажемо, <coughs> ніхто би не попадав. І не було би такого випадку, як був в Козятинському районі, що тільки мобілізували, а через 2 тижні уже 200-й. Такого б не було. Тому, хто там ще якогось спростування хоче, хто там ще що хоче, давайте в особисті. Вашими писульками можна тільки підтертися. Ви навіть не розумієте, що ви пишете і як ви пишете. Настільки безграмотної бумаги я ще в житті не зустрічала. Для того, щоб щось спростовувати, наведіть факти, що ваша організація була затронута. А вам, козятинчани, було б цікаво дізнатися в дійсності, яким таким дивним чином, без референдуму, без вас, без вашого погодження, державна установа ДОСААФ стала приватною, перейменувалася. І ось така от територія, бачите, забрана в приватні руки. Така ситуація кругом. Поки ми з вами мовчимо, один одного гриземо, то всі все дерибанять. Тому далі буде, друзі. Маша Кіпер, далі буде спеціально для тебе. Я вже є на місці, я вже маю час. Ми будемо займатися цією справою вплотну.